Мир вам, дорогі друзі, гості та підписники. Ви правильно зробили, що зайшли на наше відео. Відео буде дуже-дуже цікаве. Такого немає на Ютубі. Я особисто не бачив. Є у нас щит сонячний, відкриваємо. Що у нас буде цікаво, такого ще ми не знімали. Вхід, бачимо, вхід йде тут на поки запобіжники, варістори, автомат, який йде на наш контролер. Сьогодні сонця дуже багато, вчора було сонце, води ми понагрівали, дві бочки, вже у нас 2000 літрів з лишнім води гарячої, нам вода зайва, а сонечко ще є. Що ми робимо? Дивіться, вимикаємо тут, вимикаємо тут, і тут у нас автоматик. Потім розкажемо, який автоматик, куди, для чого. Вмикаємо. Це контролер ми вимкнули, нагрів води зупинився. Вмикаємо тут автоматик. Опа, до нашої розеточки напряму. Це, дивіться, навіть контролер тут не при ділах. Це входить від сонця. Отак, в обхід цього навіть автомата напряму. Автоматик постійно струму 16 ампер. І пішла наша переносочка. Дивіться, без інвертора, без акумулятора, без нічого. Пішла переносочка сюди, сюди, сюди. Ну, вибачайте за шум, я не буду зупиняти хлопців. Хлопці стараються, працюють. Стараються, працюють. Пішла переносочка сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Ага. І тут, як кажуть, у Франківську сі скінчила. Зараз. Трошки нас шумно. Так, що у нас тут? Ми приїхали з об'єкту. Приїхали з об'єкту. Тут наші інструменти. Вибачайте за шум. Вибачайте за шум, іде в компресор гуде, іде фарбування, там компресор стоїть. Йдемо ми сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, Влад, дай тестера, Влад. Влад, дай тестера сюди. Так, виносимо ми зварний апаратик. Зварний апаратичок. Так, все на ходу. На ходу. Ми до відео не готуємося. У нас відео всі з життя. Не постановочні, не постановочні відео. Може його на сюди. Дивіться, ставимо на постійний струм. Щоб було все в одному кадрі, щоб ніхто не подумав, що ми десь щось не те. Постійний струм. О, немає напруги.
Автомат включили ви?
Що?
Автомат включили?
Включили. Що де нема? А тут треба.
Воно включено було.
238 вольт. Ну, жара велика, не мало би бути 250. Бачимо, постійного струму, постійного струму, постійного. Вмикаємо ми сюди наш апаратик. Вмикаємо сюди наш апаратик.
А що ж це таке? Вмикнули 238 вольт після струму. Вмикаємо наш автоматик. Автоматик звичайний. Ну, вимикати, але тут не буде. Зажужило. Зажужило. Тут все вимкнуто, бачите? Кабель звідси йде. Сонячна енергія. Так, будемо через скло знімати, бо вже ми так камеру відчуваю, що зіпсуємо. Будемо якось через скло знімати. Так, от бере трійочка поки що електрод. Електрод поки що трійочка. Так, бери четвірочку. Беремо цю четвірку. Даємо тут ампер 150. Ну, тут калібровка така. Дамо 150 ампер. 145. О, 150. Метал, четвірка електрод. Скло. Слабовато, да? Що?
Да, нормально.
Нормально. Так, зараз ми струму додамо. Що, більш стало? Побільшало?
Ну так добре, класно.
Файно валить, да?
Да.
А ну перестань. Дивимося. А ну, Соні, колектор світи. Попробуйте варити від вашого колектора сонячного. Ми нагріли ми воду. Нагріли воду, варимо собі. Варимо. Дай болгарочку. Так, пробуємо вимикати злегенько. Ну там шумно на задній фоні. Вимикається без проблем, без навантаження. Болгарочку. Болгарочка вона вимикати, треба буде з розетки вимикати її, бо спалимо кнопочку. Хтось там писав, давай, давай, давай. Хтось писав, там вона ривками йде болгарка. Якщо не розумієте, не пишіть то, що ви не пробували. От включіть від сонця. Включати можна, виключати не можна.
Ви ще не виключили.
Правильно, але треба включати.
Ви ще не
Включай. Ривками. Виключати можемо спалити. Під навантаженням не можна виключати. Бо горять кнопочки при виключенні. У нас туга розеточка постійно струм вже ми роками користується. Якщо у вас щось ривками десь вам здається, виключіть. Перевірте, покажіть відео реальне, а не ваші теорії, фантазії. Те, що пишете, не вірте всяким фантазерам. Дивіться, болгарочка на постійному струму, дай навантаження їй десь щось різати. Постав круга.
Як тяга?
Добре.
Лучше, як від мережі, так? Да?
Конечно, лучше.
Тяне лучше, ніж від мережі. Підключаємо. Зараз ми два апарати поставимо. І будемо варити. Не вірте всяким теоретикам, хто не пробував на практиці. Прекрасненько працює. Без інвертора, без акумулятора, без контролера, без нічого. Це просто від панелей сюди. Кіно продовжується. Кіно продовжується. Сонячний вхід, бачите? Сонячний вхід. Не будемо показувати, повірте, що йде від панелі напряму. Дивіться, постійний струм. У нас включений постійний струм. 238 вольт. Від тої переноски включено, бачите, це один зварний апарат, включений другий зварний апарат. Струм біля 100 ампер. Струм десь отут десь біля 100 ампер. Це. Отак буде йому. Два апарати працюють, бачите? Одночасно. Так, стати, щоб не видно було кадрів два. Щоб я за вами не бігав. В принципі, будемо. Ладно, ладно, варіть де удобно. Два апарати, дві маси. Ні, Влад, троєчку треба, троєчку поки бери. Я дам троєчку. Сонечко зараз отаке. Хмар зовсім немає. Хорошу ясну погоду сонячну. Все, поїхали. Не попадає. А, стоп, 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 стоп. Видно, так? Да? Видно, ну мене нема лучше. Що там тебе? Така сварка бере. Ви тримати другу не можеш. Ти сварщик.
Гасно? Та сварка гасне, на тройку.
Гасно?
На тройку гасне.
Яка ця?
Ну так. Що больно?
Не хватає?
Ну червоні хіба що ти
Ну то ж ми воно електрода. Ти не вмієш варити такими електродами.
Ну, що це нормально?
Передивись, де плюс, де мінус. Може бути полярність така. Давай троєчки, воно електроди. Дві зварки бачимо, бачите? Поїхали. Гасне?
Слабо, слабо варить.
Слабо варить, а знаєш, що слабо варить? А ну, вгадай з першого разу, що слабо варить.
Переноска?
Ну. Дивіться, який метраж тоненький переноски. О, такий метраж, там переноска тонка. Не хватає переноски.
Дві добавку,
Та вона не буде, все одно переноски не хватає.
Ні, Четвертий варить.
Малий переріз. Одно варить, одне правда. Одне це, одне нам правда. Давайте поїхали два апарати знов.
Що, гасне?
Да.
Слови переріз кабеля.
Ну, не одна буває.
Один тягне добре. Одна зварочка.
Ну, просто так гасне. Все рівно, так, вона сама гасне, тут нема різниці, чи двох, чи одна.
А. Да?
Да, от та сварка щось не хоче на тройці варити.
А четвіркою варить?
Четвертою варить.
<laughs>
Беріть зараз четверту.
А що ж то за містика така?
Треба популярніше її попробувати поміняти.
Четвертою варить спокійно.
А ну верни, ну, у нас подивимося, як напруга просідає у нас тут. Слабенька переноска, дуже далека, переноска тоненька. 239.
Ну, таке буде.
Варить, один апарат варить. Падає на 215 вольт. Напруги предостатньо. Давай, давай, бери другою. Запалі другою.
Не знаю, не хватає.
Не хватає напруги. То на четверту треба додати. Що ти на четверту? Дай 150 ампер на четверту. Все, вари четвертою. Все, це що четвертою варить? Варить добре? Що? Слабо?
Так собі. Ні, це нормально правильно. Але бачиш, перебоїмо. Ну?
Йдемо напряму до розетки. Все, забирай метал з собою, йдемо до розетки. Так, і ми вже безпосередньо біля розетки. Виключаємо переноску нашу. Включаємо апарат напряму в сонячну розеточку. Це від мережі, це від сонячної розеточки. Ей, одною рукою не зовсім зручно. Все. Включаємо. Сонячна розеточка. Запрацювало. Що там, четвірка електрод, да?
Да.
Пробуємо четвірочку електродом.
Ампер той самий, бачиш.
Ампери ті самі. Що, добре?
Ну, переноска все йде, точно.
Що? Я ще добавимо тобі. Добре валить?
Ну.
Без проблем, да?
Ну.
Все, хорош, хорош. Варить як це, да? Даємо на повне. А ну пробуй на повний. Десь 200 ампер має бути. Трошки не вистачає, да?
Ну.
На повне не вистачає трошки. Так, трошки скинемо ми. На повне трошки пробої є, да?
Ну.
Дай на 160, дамо тобі. На 160 ампер.
Добрий день.
Ну, зараз добре. Ну, що є?
Що, перебої є? Хорош. Але поміняй полярність. Може, полярність влияти, там ті діодні мостики як зроблені. Це трохи з перебоями йде все одно. Якби току хватає, але перебої є, так? Да?
Угу.
Поміняв полярність, вилочку наоборот. Запуск. Поїхали. Не бачу, де воно. О. Хорош. Що, є перебої?
Менше. Може, трохи нема.
Та вони перебої такі електроди ці горять вони. Вони навіть без сварці, такі електроди, вони горять, типа, як захлинаються, то потім електроди четвірка. Варять без питань. Підключення бачимо до сонця. Із теорії перейшли до практики. Варимо вже ми на практиці. Ну, вроде, начебто солону виключаємо, хай щоб він нам не жужжів. Погано, що не можу почути дуги, хлопці постійно шумлять майже. Володимирський шовчик. Ми положили від сонця четвірочка електрод. Патоновський. Оце так ми шмаляли четвірочку без відриву. Без відриву. Ну, може, трошечки замало напруги, бо при навантаженні там якесь 210 вольт. 210 вольт, хтось каже: "Ой, це нормально", це не зовсім нормально. Не путайте змінний струм із постійним. Я про це, може, десь, ну, я кажу про це, розкажу, про те не згадую. Дивіться, ми зараз зробили це на постійний струм, я їм вже працюю не один рік. І коли ми його випрямляємо, там зразу із 220 стає десь 260. Поставимо конденсатор, стає взагалі 310. Тут на вході має бути десь вже постійно струм, мало бути вольт з 300. Тобто сюди ще б одну панельку послідовно додати, вона працювала б веселіше. Дві зварки включали одночасно. <clears throat> Заслабо, переноска довга, переноска не товста. Ну і кажу, знову ж таки, може, напруги замало. Струму то хочу додавляй. Струму, бачите, дивіться, як воно прогріває. В принципі, горить і чітко запалюється. Ну, трошки таке відчуття, може, якби трошки, трошки. А те, що Боря пробував і казав, що перебої, що воно так запалює, просто він звик там його трифазна.
Оця. Ось він вогонь якщо працює, Кайзер. Вона так запалює, більш ніяк не запалює. Він після тої перейшов на Теслу. Ну, трошки навіть, ну, я б сказав, запалення, може, навіть на вогню трошки є різниця саме на цій Теслі. Хоча варить прекрасненько. Я так думаю, що десь напруги трошки йому не завадило. Тобто, якби кидати можна сміло не 5 панелей послідовно, а 6 панелей. 6 панелей була б більша напруга. О, хоча болгарочка працює, що від мережі, ну від цієї, від 220 слабше тягне. <laughs> А від через мостичок, у мене бачимо, там мостик Міткевича є такі, отакі в мене штучки є, бачите, там діодний мостичок, довго я десь розказував. І мене постійний струм із трьох фаз робить одну, ну то довго розказувати. Там постійний струм, вже ми давно-давно працюємо на постійному струмові. Що там пишуть люди, ривки. Ривки — це проблема, коли людина не знає, про що <clears throat> відео знімає. Чи там 280 вольт постійного струму спалити телевізор, чи ноутбук, це все ну просто такі несенітниці. Людина говорить, ми показуємо практично. І зараз хтось каже: "Ой, варіть, варіть до пори до часу". Я роками працюю від постійного струму. Все одно нам заходить зразу твій діодний мостичок, і апарат сам працює на постійному струмі. На постійному. Тобто цей струм навіть ще більш постійний, ніж може бути від мережі. Тому що коли він йде через діодний мостичок, він не настільки, як іде з панелей. Дивіться, який шовчик. Оце від сонця. Напряму сонце ми запрягли. Випробування, я вважаю, пройшло успішне. О, ну, коли перерва, там десь на обід, наприклад, йдемо, да? Ось сьогодні такий день, бачите, ні жодних хмаринок, якби хмари, ми так би не працювали б. <clears throat> Хоча запас потужності там є, може, колись ми і хмари покажемо. Води ми нагріли предостатньо, але бочки мають якби великий об'єм, запас по теплоємності. Вимикаємо нашу розеточку, оцю, бо ми йдемо на обід, скажімо так, і вмикаємо нагрів води. Все, бачите, засвітилося, пішла температурочка, пішов нагрів води, щоб сонце не простоювало. Хай сонце працює. Пишемо, коментуємо. Дякую за кожну вподобайку, за підписочку і всім до побачення.